Привіт усім! У цьому відео я розкажу, як, нещодавно створивши канал, додавати відео довші ніж на п'ятнадцять хвилин. Тому що відпочатково на каналі YouTube стоїть обмеження по додаванню відео у п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб це змінити, перейдемо у налаштування. Натиснемо на значок каналу, виберемо творчу студію і виберемо канал. Так. У розділі «Статус і функції» є вкладка «Довші відео». Тут пише: завантажуйте відео, тривалість яких перевищує п'ятнадцять хвилин. Тиснемо «Увімкнути». Тут треба взяти і прописати номер, на який нам наді... буде надісланий код. Так. І ввести цей код. Все пише, що обліковий запис підтверджено. Це дало змогу не тільки е, увімкнути завантаження відео довше, ніж п'ятнадцять хвилин, але й увімкнути багато інших а, додаткових параметрів, які дозволять покращити канал. Це і ескізи, тобто зображення до відео, і зовнішні анотації, і апеляції, і відеоредактор, і монетизація відео потенційна, і багато чого іншого. Ось так. З вами був Василь Духович, я розповів вам, як записувати відео довше п'ятнадцять хвилин і взагалі активувати свій канал на YouTube. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або дизлайки і пишіть коментарі. Всього доброго!